Вони кажуть: пастор, ну ти ж молись за нас. Ну, в мене позивний пастор, ну так я капелан, а так пастор позивний. Бо поки дух не зламаний, ще є надія, щоб людина, вона щось могла там навіть себе самого спасти. Капелан це насправді, ну, може, людина від Бога, але ж вона людина з людьми. Війна – це, ну, жорстко, жорстоко. Мене звати Бабенко Денис. Я насамперед пастор церкви в цивільному житті, а зараз помічник капелана, другий капелан в 107-му окремому Маріупольському батальйоні. Другий капелан – це, ну, по посаді це помічник капелана. Він має всі ті теж обов'язки, які виконують капелан, але ж другий капелан – це капелан, який носить зброю, та взагалі перше його завдання – це зберегти життя першому капелану. Зараз от в мене такі обов'язки, що приходиться захищати, але ж прямих контактів з ворогом не було. Слава Богу. Пастором церкви я в протестантській церкві «Нове покоління» в місті Покровськ Донецької області був. І до 15-го року я взагалі, ну, був просто, можна сказати, пацифістом. Але ж в 14-му році, коли почалась війна, я став волонтером. А в 2015 році я офіційно став капеланом 93-ї Харківської бригади, ну, на Донецькому напрямку. Це було до 2018 року. Я після цього, ну, трохи повернувся до цивільного життя і вже взагалі, коли почався повномасштабний наступ Росії проти України, я вступив до лав територіальної оборони 109-го батальйону Покровського і став військовослужбовцем. Не капеланом, а військовослужбовцем. Мав посаду головного сержанта взводу, і було прийнято рішення, що є така посада капелана і другого капелана. І я перейшов на другого капелана, ну, взагалі збираюсь бути капеланом, ну, батальйону. В мене було такий позов серця, що спочатку, коли 24 лютого Росія напала на нас повномасштабно, думав, що, ну, що їм взагалі потрібна допомога більше зі зброєю. Але ж ну, деякий час пройшов, я виконував деякі обов'язки, завдання військові. І зараз я вже так почуваю, що ну, дуже потрібна духовна частина. Ну, і тому я вирішив йти саме капеланом. Це мій. <laughs> Я навіть не кажу, що це мій пес. Це я коли кажуть, як звати песика? Я кажу, песика, я не знаю, як звати песика, я знаю, як звати мого побратима. Це мій побратим. Да, так склалося, що коли повномасштабна війна почалась, то я не знав, що тут буде в нашому регіоні. І я ще з 15-го року в розиску в такій, ну, псевдо державі чи як республіці ДНР. І тому я думав, що робити, щоб родину зберегти. Тому я прийняв рішення вивезти їх в Німеччину. Но на той час ми навіть не знали, що там происходить на кордоні, тому мені прийшлось родину відправити, а Брюлік, його зовуть Брюлік, він залишився зі мною. І спочатку я не знав, як, що він. Ну, і спочатку я його залишав вдома, там на квартирі, там приїжджав поїсти дам і уїжджав. А потім він якось вибіжав до мене, <laughs> запрятався в машині, що я, а мені часу не було його шукати. І так він все, після того він завжди зі мною взагалі. Ну, і пройшов і Бахмут, і під Авдіївкою були, в Вугледарі був. Ну, взагалі такий Я не хочу ображати патрона, але ж останній раз, коли ми були під Авдіївкою у морпехів, вони кажуть, так от кричать йому: «Брюля, от це ти герой, патрон до нас не доїжджає, а ти взагалі був під Авдіївкою». Тому вони йому там подарували такий там знак там, морпехів, там патрон, ну, гільза, яка це. І от нацепили і кажуть. Це. А його роль яка, ну я вам скажу, він не просто побратим, не просто, по-перше, він для мене психолог, а по-друге, це така зброя для солдат, щоб вони розкривали свої там душі. Коли приїжджаєш з собакою, вони отак от всі там: «Вау, Брюль!» А чому? Тому що, знаєте, кожен там, який був він, не казався, що він такий вояка, такий суворий, але ж коли ну, є, до речі, да, там, дитина або собака, там, коли тебе попадають отак от на руки, ну, отак от візьмеш і отак от гладиш, все, і ти якась така терапія для хлопців. Ну, взагалі, всі різні люди. І якщо навіть у Христа були люди, які до нього відносились неправильно, то і до капеланів не всі прям там можуть там прийти тобі і сказати: «О, це капелан, військовий капелан, священник, буду це». Хтось просто там, як Христу казали: «Хто ти? Ти ж серед нас, ти такий же, як і ми». Ну, тому взагалі капелан – це не є людина, яка несе якесь віросповідання, чи протестантизм, чи католицизм, чи православ'я. По-перше, перше завдання – це підняття духу, морального духу солдата, та друге – це принести віру. В мене є такі пару історій, які взагалі люди змінювали своє розуміння взагалі про Бога. Був такий підрозділ, такий спецпідрозділ, один, який з нами, ну, на одній локації ми були з ними. І так було, що коли йде обстріл, в нас один на всіх був бліндаж. І коли ми туди забігали всі, і всі ж там знайомились, там хто що, і питали, а ну, хто, о, капелан. І як спецпризначенці, вони більш такі, ну, В них більш надія на якісь там зброї, там, що от, якщо зброя, там, і починали мене провокувати там своїми питаннями, там, ну, а взагалі, капелан, от зараз прилетить зараз сюди, прямо в бліндаж нам. Що буде, куди ти підеш? Я кажу, я піду в небеса, бо я з Богом, я... А вони, а ми, а я кажу, а ви, я не знаю, може в ад, я ж не знаю. І тому вони отак от, ні, а ну почекай, а розкажи, що це. І ми отак от питання задавали там, і ти просто поводишся з ними, там розказуєш просто, ну, то, що ти знаєш, то, що в тебе є якісь знання. І все. І люди спочатку вони сміялись, спочатку вони там щось там, як так. А потім вже отак от, коли збирались, кажуть, о, пастор, давай, розказуй нам, на чому ти там зупинився, розказуй нам про то, про то. І отак от. Ну, саме головне, щоб капелан, він був в підрозділі. Не просто приїжджав як волонтер там, не просто там приїхав, щоб сказати, там, ну от я приїхав, можете посповідуватися. Взагалі солдати в них більш довіри, коли ти з ними, коли ти з ними проходиш. Коли навіть не був на посаді помічника капелана, другим капеланом, так, я навіть просто в підрозділі я спілкувався, і оце важливо, що хлопці довіряють, коли ти з ними, не коли ти там приїжджий, не коли ти там приїхав, там щось, ось я такий священник. При всьому поваженні до всіх священиків, які приїжджають, але ж мені трохи непонятно, коли приїжджають і кажуть, я капелан. А коли, ну, там, я там взагалі служу в своїй помісній там, церкві, там, але ж я приїжджаю. Там. Ну, це не так дійно працює, як воно, коли капелан з військовослужбовцем, з побратимами, він там взагалі 24 часа. От тоді вони самі хлопці, вони бачать твої дії. Вони бачать, що як ти, вони дивляться. Бо коли ти кажеш їм, що мой Бог там сильний, він не дав мені страху, коли приходять якісь, вони дивляться, що ти будеш робити, ти будеш тікати, чи ти будеш з ними. І коли ти з ними залишаєшся, ти там молишся, ти там їм кажеш, хлопці, все буде добре, там, то в них і дух піднімається, і віра піднімається, і вони бачать, оце, що капелан це насправді, ну, може, людина від Бога, але ж вона людина з людьми. Тому це важливо. Як і Христос, в принципі, він же ж, да, Мог прийти і сказати, я Бог, але ж він прийшов як людина. Навіть є свідоцтво, коли він дійсно, ну, це була рука Божа над нами, бо взагалі є таке свідоцтво, я вам розкажу зараз це. Коли ми стояли підрозділом, то до нас прилетів, є така зброя «Іскандер-М». І вона там 400 кілограм тротилу в ній. І вона розірвалась в десь 100 метрів від нас, над нами. І коли приїхали так експерти, там вже там через годину, вони спрашують, скільки тут двохсотих, ну, це скільки тут загиблих. А нам каже, ну, ми кажемо, не одного, два поранених і все. Вони, ну, не брешіть. Ну, тому що таке не може бути. Бо в нас 24 автівки, ну там і грузовики, і всі, вони всі в решето. І ну, вони думали, що і ми там. Але ж отак все так було, те, що надо мною, так от, ну, все проходило. І, ну, всі залишились живими. І от таке свідоцтво, що коли командир підрозділу такий каже, говорить, а знаєте чому, говорить, ми всі не загибли, а чому всі живі? Бо цей пастор, говорить, як почне молитися, ну, ввечері там якісь шарабани свої там тарабанять якими-то словами, каже. І тому, говорить, ну, это, ну, і отак от люди, ставлення в них до цих таких подій, знаєте, от ці події змінили ставлення до Бога. І після цього навіть вони підходили, там, хто там виходив, там якісь були виходи, там, вони кажуть, пастор, ну ти ж молись за нас. Ну, в мене позивний пастор, ну так я капелан, а так пастор позивний. Вони ж, пастор, ти ж молись за нас, бо там ми пішли. І от навіть ті хлопці, які спецпризначенці, які зі мною от стояли, ну, вони взагалі виходили, які там ті, які сміялись, вони виходили вже і потім казали, слухай, ну ми там на Сєвєродонецьк, тому там такий ад, каже, тільки щоб твій Бог нам допомагав, молись. І якщо спочатку вони сміялись, то потім вони поняли, що молитва, вона в дії. І навіть два спецпризначенця, які там були, сповідувались. От прямо так от підходили і кажуть, є потреба в тому, щоб порозмовляти як со священником, не як там з Денисом, не як там з військовослужбовцем, там, побратимом, а й саме як со священником.
В самих окопах, може, капеланська <laughs> праця не дуже там виходить, але ж після якихось там подій, там, боїв якихось, там, то взагалі людина просто хоче, щоб її послухали. От вона там задає питання, бо коли солдат зустрічається з таким поняттям, як смерть, бо вона поруч. Тут ти вийшов, ти сьогодні живий, ти можеш бути через якийсь час, може навіть те живого не бути. І тому солдати, вони от потребують от, навіть в сповіданні перед боями, перед тим, як вони виходять на якісь там завдання. Коли взагалі зустрічаєшся там з солдатом, да, і він теж хоче поспілкуватись, просто поспілкуватись. Навіть не те, що там про якусь віру можна казати, а просто взагалі солдат хоче висказатись, бо такий там дух, який там війни, да, він взагалі таке жахіття, страшно там. І я ще раз хочу сказати, що ми ніколи так в житті не проходили таких випробувань, як зараз. І ми не жили отак от під час війни. Ми взагалі, як українці, ми не знали, що це таке війна. Але ж от зараз, от, як солдати потребують. І тому от капеланське служіння, воно, по-перше, більш от направлене на це, щоб підіймати дух, духовний составний людини. Бо, як каже Святе Письмо, що якщо твій дух зламаний, то хто може підкріпити його? І якщо ламається дух в людині, то людина, ну, вона одразу вона в нього, він почуває страх, якісь труднощі приходять. Бо поки дух не зламаний, ще є надія, щоб людина, вона щось могла там навіть себе самого спасти. Я вірю, що якщо характер Христов показувати людям, то вони самі будуть бачити. І це спрацьовує. Це взагалі спрацьовує. Бо ті, хто навіть кажуть, там, та я не віруюча людина. І вони все одно потім дивляться, що як ти себе поводиш. Ти продовжиш служити, ти продовжиш якісь добрими справами. Дуже добре допомагають Такі якісь смаколики, ти там прийдеш, там принесеш, там, от, там. І, по-перше, що я хочу сказати, знаєте, я не одразу кажу людям про Христа. Взагалі я не одразу. Я взагалі просто їм починаю служити, починаю з ними заводити ці душевні розмови, а після вже, коли людина вона розкрита, коли вона хоче тебе чути, то тоді можна і про Христа. Саме там, де війна на нулі, да, там от, насправді справжні стосунки. Там справжні стосунки, там навіть не так, як я у цивільному житті. Там немає такого, що там хтось когось обманює, там взагалі там розуміють, що от сьогодні ми всі живемо, а завтра в нас може і не бути вже завтра. І тому там живуть сьогодні. От як в принципі, повинні люди жити сьогодні. Навіть сьогодні там любити, сьогодні вони там діляться чимось друг другу. Там такі були, знаєте, дії, коли хлопці виходили на вихід, там, на завдання, і хлопці, які залишалися, вони навіть отак от щось там ділять, там якісь там смаколики, то вони взагалі залишають і кажуть, та хлопці, вони повернуться. Ну, тому там такі стосунки, от, як сказати, от правдиві, настоящі. Вони живуть тим, що от сьогодні є. Ми сьогодні спілкуємося. І воно просто так зближує, просто оці стосунки зближують навіть, ну, ти не просто там, ти стоїш, становишся з ними рідними. Я ж кажу, дуже, дуже боляче, коли ти от сьогодні ми спілкуємось з ним, він там може щось розказує там про своє життя, може там щось вдома, там він виходить і не повертається. І навіть священнику, от взагалі, знаєте, я для себе завжди борюсь в своєму серці, щоб оця агресія, вона не перевищила, бо якщо агресія ну, повністю мною буде, мене буде контролювати, то все, я не зможу явити їм Христа, я не зможу зцілити, ну, дати їм зцілення, ну, Христос через мене не зможе дати їм зцілення, бо я вже не буду тим сосудом, через який Христос хоче там служити. Тому це взагалі, ну, там, оці боротьба, оця труднощі, це коли ти Сам себе там втішаєш, кажеш, таке буває на війні. Хлопці гинуть. Тому як священнику, як капелану, нам дуже важливо не прив'язуватись. Не прив'язуватись до хлопців, бо ну, навіть це дуже боляче. Взагалі, там, коли навіть не прив'язуєшся, боляче, дуже боляче переносити там якісь втрати. Коли ти знаєш, що ти, от, він був, він там з тобою там був, і якщо чесно, я взагалі не розумію, ну, я кажу, що як люди не посвячені, віруючі, там, цивільні, я не розумію, як вони виходять з такої ситуації, як війна. Бо нам, віруючим, легше. Ну, тим, хто посвячений, ті, хто увірував в Ісуса Христа, ті, хто віддав йому своє серце, нам легше тим, що ми знаємо, до кого ми можемо там обратитися, а вони навіть не знають, там, як вони. Тому війна – це взагалі жахіття таке, ну, це я не знаю, там трудно встояти, бо війна – це, ну, жорстко, жорстоко. Війна, вона дуже, знаєте, розриває взагалі стосунки. Знаєте, я коли, ну, я спілкуюся з дружинами військових, то я взагалі кажу їм, щоб вони там, знаєте, не казали там якісь, ой, а що ти нам, якісь питання такі, знаєте, що ви там робите, там, а чого ти не дзвониш? Ну, і, там, і це от солдат, вони, я розумію, що вони волнуються, але ж вони переживають таку атмосферу, як війна, там, де смерть, коли втрачають там побратимів, то їм трудно взагалі, що відбувається це в цивільному житті. У них немає такого розуміння, що там в цивільному житті. Вони зараз, вони тут. І тому я взагалі завжди кажу, завжди робіть так, ну, дзвоните, кажіть, ми тебе чекаємо, ми тебе любимо, ти в нас там самий гарний. Там. Це мотивує, це підіймає солдата дух, щоб йому, коли він знає, що там вдома в нього його чекають, то все. Ще раз, прийняття.
Прийняття повинно, щоб суспільство прийняло це, що ну, не як їх, як інвалідів, якісь там вони там, якісь, що в них там з головою не все в порядку, там, що вони там прийдуть якісь агресивні, а просто прийняття. Ну, якщо будуть цивільні там підтримувати, якщо цивільні будуть ну, підтримувати хлопців, там, це не гордість, але ж коли кажуть тобі там дякуємо, що ти, щоб, знаєте, щоб не було так, як з афганцями в свій час, коли сказали, а ми туди вас не посилали. І все. І тоді, ну, хлопці, вони, так за що ми боролись, за що ми? Тому дуже важливо, щоб це було прийняття, що от, дійсно ми боролися за державу, дійсно ми боролися за свободу, дійсно ми боремось і перемагаємо, ну, заради майбутнього. Я думаю, що це ще одне з випробувань в нашому суспільстві буде. Це повернення хлопців. І я навіть вже думаю, що нам потрібно готуватись до цього і щось, ну, молитись Богу, щоб він щось нам давав, якісь оце центри, щоб вони були. Бо я ж кажу, що коли хлопці повернуться всі, вони, ну, в них є розуміння, що вони билися за правду, вони бились за нову державу, без крадіїв, без оцих. І коли вони повернуться, а в державі більшість не змінилась. Тому і держава повинна зараз вже думати, що це не буде так, як з атошниками. Бо атошників було маловато, а зараз більшість нашої держави, вона воює. Тому це ще буде одне із випробувань, яке нам прийдеться, ну, зустрічати. І роль церкви, вона як була, я так думаю, що як була важлива, так і повинна залишатись важливою. Церква повинна, ну, прийняти першими, не держава, а церква прийняти перше це випробування, щоб зустрічати оцих всіх. Бо вони прийдуть з душевними ранами, вони прийдуть, хтось когось втратив, хтось щось пережив. Тому Ніхто, ніяке суспільство, ніяка громада там не може вирішити душевно. Фізично може там якісь там дати грошові допомоги, а душевно тільки Бог. І тому от це випробування для церкви. Церква повинна от стати вперед, щоб бути першою, щоб вирішувати проблему, душевну проблему військовослужбовців.